Наступний урок, шостий, це продовження п'ятого, друга частина. Як втримати звільнення від нечистих духів, або як не втратити, як повернути свій стан, стан наповнення Духом Святим, ходіння по Духу. Я зауважив, до мене телефонують таких дві групи людей, протестанти і дві віруючих групи людей, і католики-харизмати. І знаєте, хто більше переживає Духа Святого, відчуває там наповнення, святий сміх може бути, падання в Дусі Святому. Католики-харизмати, для них це взагалі не проблема. От. А протестанти, я зауважу, вони бояться цих таких надприродних, щось такого, знаєте, з області духовного. І тому що в них є вчення, що тільки потрібно вірою все, не відчуттями і вірою, але як і там крайність, так і там крайність. Спочатку, звичайно, все береться вірою. Але ми маємо дозволяти також після віри, коли ми віримо, що ми щось отримаємо від Бога, ми маємо дозволяти і бути настроєні також на відчуття, тому що відчуття, якщо ти в депресії, але живеш вірою, що все добре, я в нормальному стані, то далеко ти так не заїдеш. Якщо ти віриш, що ти маєш жити без депресії і в радості, то має бути такі відчуття. От. І так же само в католиків харизматів, от я тільки наповнений відчуттями, є Бог, нема відчуттів, нема Бога, все погано. От, оцих дві крайності нам потрібно і перше, і друге. Тобто перше йде віра, а після віри йдуть діла, відчуття, емоції. От. Я думаю, що в протестантів потрібно повчитися от цього в католиків, харизматів, тому що в них, знаєте, от такий, як то, такий серйозний релігіозний дух. От. Потрібно, я думаю, що багато хто, чесно сказати, коли я побачив, як люди сповнюються Духом Святим, я <laughs> возревнував. От, і в нас це нормально, що Бог має оцю ревність вкладати в наше серце. Тобто одні мають ревнувати, що ті мають це, а ті мають це. Тобто кожен один з одного мають брати позитивні, кращі моменти, Божі моменти, доброго триматися, як написано.
І як вам повністю відновитися в Дусі Святому, як втримати, як не втратити, якщо вже втратили цей мир, як поновити або як знов позбутися нечистих духів самому. Тому що я не зможу і наша команда не зможе постійно вас виганяти і виганяти, воно вертається, знову виганяє. Це просто можна робити до безкінечності. Ви маєте, запам'ятайте, Писання говорить, що ви маєте зодягнутися в Божу, повністю в Божу зброю, одяг Божий. Яка це Божа зброя, яку ви отримаєте від Нього, щоб розбиратися з атаками сатани і більше того, щоб наступати на нього. Перше це йде, це шолом спасіння. Навіть я декому і говорю, кажу, уявіть собі, що ви берете оцей шолом і одягаєте на голову. Що таке шолом спасіння? От, зараз будьте дуже уважні, тому що якщо ви це все виконаєте, воно у вас запрацює, вам не страшний ніякий диявол, ніякий сатана, нічого не страшно. Шолом спасіння. Це ваша повна віра отут, в вашому череповищі, так, череповище – це Голгофа. Голгофа перекладається череповище. У вас отут має бути просто стопроцентна віра, що ви спасені. Незалежно від того, в якому ви зараз стані, чи вас диявол атакнув, не атакнув, чи є духи нечисті у вас, чи немає, спасіння. Ви маєте вірити, що Ісус помер за вас, ви посвятили Йому своє життя, Він простив ваші всі гріхи. Повна віра, повна віра. Звідки я це знаю? Я бачу, що коли людина вірить, що гріхи прощені, я їй говорю. Навіть кажу, ваші гріхи прощені, а я знаю, що нічого не працює, де мене не виходить. Тоді я кажу, ну як, ну ж тільки що ви попросили пробачити, то прощені чи ні? Я стараюся, щоб людина сама запрацювала мозгами. Вона каже, ну прощені. Значить ви що, праведна? Праведна. Очищені кожен гріх? Немає жодного гріха? Ні. То ви свята. І вони такі, а хіба можна так говорити, що я свята? Я кажу, не те, що можна, а потрібно. Тому що Павло в посланнях до церкви, до будь-якої церкви, він говорить, що привіт всім святим.
І Писання говорить, книга Об'явлення, що святий хай ще більше освячується. Тобто Писання нас називає святими. Не по нашій святості, не по нашим добрим ділам, праведності, скільки ми всього доброго для Бога зробили, а по Його милості. Тобто Він нам дарує. Він бере з Христа свої святі одежі, свої праведні, забирає наші грішні, так, і віддає наші свої святі одежі, омиває нас своєю святою кров'ю. От, і ми вже маємо Його праведність. Не самоправедність, яка написано, що вона як запачкана одежа місячними. В оригіналі звучить наша самоправедність. Знаєте, воно смердить, воно неприємно. І на вигляд неприємно, а Його кров, Його свята кров, не наша, от така нечиста кров. Якісь жертви наші, отакі самопожертви такі для Бога. Це все самоправедність. І це праведність фарисейська. І до фарисеїв Бога були претензії. А до грішників, якщо ти визнаєш, що ти грішник з грішників, але ти каєшся, і ти віриш, що Бог прощає, то ти, як той митар, виходить з храму, і він вже очищений і оправданий. А фарисей осуджений, ще більше осуджений вийшов. От, далі. З шоломом спасіння ми розібралися, без цього ніяк. Далі броня праведності. Оце броня, оця плитконоска, як собі уявляєте, це праведність, що ви є праведний, оце вже продовження шолому спасіння, що я праведний в Бозі. І це має бути непорушно. Його праведність на мені. І також, згідно його праведності, що ви в це вірите, ви починаєте праведне життя з вдячності, з розуміння того, що Господь хоче, щоб ви відреклися своїх гріхів, ви починаєте жити праведно. От. І це життя, це боротьба з гріхами. Навіть якщо ви ще й боретеся, ще не перебороли, це не означає, що у вас щось, що не спрацює, що демони не вийдуть. Ні. Той, хто вже стає на шлях боротьби, це він вже виграє війну, тому що Христос виграв війну, і йому достатньо тільки, щоб ви почали це робити і вірою. Ви перемагаєте вірою. Далі. Щит віри. От, щит віри. Ви маєте щит вашої віри. Тому Ісус каже, що віра твоя спаса тебе. Тверда віра, що Господь тебе не залишить. Тверда віра, що Господь, якщо взявся вже за твоє звільнення, Він доведе це до кінця.
І ви тримаєте оцей щит. І написано, що всі стріли лукавого ви зупиняєте, так, з твердою вірою. Для стріли лукавого це оці думки, емоції, непрощення. Далі меч Слово Боже. Ви в одній руці меч і щит другий. Ви мечем вже наступаєте, тому що якщо ви будете постійно в оборонній позиції, рано чи пізно ви пропустите удар. Ви маєте його ворога поразити мечем. Слово Боже. Що таке Слово Боже? Ось воно. Ви говорите, написано, сатана. Він говорить, та яка ти там, ти грішна, знаєте, він дурить, каже, ти грішна, та де тобі ще далеко, знову розчарувала Бога. А ти говориш, написано, так? Що праведник 7 раз впаде, і Господь його підійме. Тобто ви з цього ви готові, ви куєте меч. Коли ви читаєте, ви куєте свій меч, яким будете оборонятися. Тому важливо це просто на пам'ять знати. Це має розтворитися в вас. Оце меч, без якого ви нічого не зможете. Це однозначно, наскільки воно важливо. Далі пояс. Підпережіться поясом істини. Хто є істина? Так, Господь Ісус Христос, Він каже, я істина, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Тобто через когось ви не можете спастися, ви не можете звільнитися, тільки кров Ісуса Христа. Так, Дух Святий через кров Його святу вас очищає. Ні до кого, ні до святих, ніякі там молитви до святих. Хоч і допомагає, я бачу, що допомагає молитва Кипріана, тому що там звернення до Ісуса Христа, але потім є Діва Марія. Але Господь по милості все рівно допомагає, но не звільняє до кінця, я зауважу. Тобто, щоб було повне звільнення, ви маєте входити в істині. Тобто, нехай буде ця молитва Кипріана, але забрати оце поклоніння Марії в кінці. Якщо це з вірою говорите, щирим серцем, якщо це кожне слово, ви це пережили у цій молитві. Хоча там є декілька молитв Кипріана, я іменно там говорю за ту, де, по-перше, не до Кипріана, це знову до святих не можна ніякої молитви. Якщо молитва Кипріана звучить просто от як священника, екзорциста, і там цілий А4, це прославлення Ісуса Христа, це визнання Його жертви, Це боротьба тільки його святою кров'ю. Це підходить. Якщо десь вже, і бо є ж видозмінені молитви, якщо десь вже звучить до святих, до Марії, все, вам це не допоможе. Так, є багато людей, звільняються, які поклоняються Марії. Вчора мені один католик написав, каже, ви знаєте, з вами можна поспорити за Марію, от ви їй не поклоняєтеся, але одне хочу сказати дякую. Коли я слухав вашу проповідь і в кінці була молитва звільнення, то я почав викашлювати, зівати, і з мене вийшли ці нечисті духи, і стало добре мені. Тобто, бачите, ну, він поклоняється Марії, він ще зі мною спорить, але воно працює, на тому рівні Господь йде на їхній рівень. Просто є вже сильніші духи, є сильніші нечисті духи, які там вже не пройдеться. От, і оце є і сандалі благовіствування Євангелія, останнє, що ви маєте вдягнути. Оці сандалі. Ви не можете бути християнином, просто собі бути в серці, ви маєте, як написано, що хто вірою спасений буде. І далі, а тих, хто вірує, супроводимуть такі знамення. Тобто, виганятимуть бісів, ви маєте наступати на бісів, ви маєте проповідувати, ви маєте класти руки на хворих. Тобто, далі має початися ваше особисте служіння. Так як він сказав, ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє. Це є для кожного, хто звільнився, так? Водне хрещення і вперед, служіння. Ви тільки будете щасливі, забезпечені, благословенні, коли ви війдете в свою обітовану землю. Це ваше служіння. Там, де ви будете повністю покриті Богом, забезпечення повністю Боже, повністю благословіння будуть Господні тільки в вашому служінні. Не думайте, що ви десь відсидитеся на задніх лавочках в церкві і вас мине. Не мине, нічого не мине, тому що сатана він ходить як рикаючий лев і виглядає свою жертву. От, це є дуже, дуже важливо. Тільки в служінні, коли ми служимо іншим, це є якраз виконання заповіді «Люби ближнього як самого себе». Я не вірю в таке християнство, де ти бачиш, що навкруги депресія, біль, страждання, і ти собі закрився в церквушці і молишся: Боже, благослови їх, спаси їх. Ти повинен щось зробити, ти повинен їм розказати про Христа, ти повинен їм хоч подати руку допомогти, ти повинен дати їм тих декілька гривень, які ти маєш. От, і це є буде вияв твого служіння, вияв твоєї любові. От, не вірю я в багатих християн, всім багатим християнам, які живуть в шикарних будинках, які їздять на електромобілях. Я зараз призиваю просто покаятися і вірувати в Євангеліє. Все роздати. Господь говорить, зректися самого себе, лишити собі тільки до вечора їжі, а завтра Господь потурбується, що дати завтра. От, тому починаємо повне, повноцінне служіння 24/7, бо часу залишилось мало. От, і просто собі прохлаждатися і десь думати, де я зараз поїду літом відпочивати. Я не вірю в таке християнство. Я думав спочатку, що я якийсь ненормальний. Думаю, чому всіх тяне десь там на море, на якісь там країни, а мене не тяне. Мене тяне десь тільки десь послужити. Звичайно, що відпочинок потрібен, але подивіться, які у вас пріоритети. Що ви найбільше бажаєте? Каже моя мала, каже, тату, що ти найбільше любиш? Я так задумався і кажу, демонів виганяти. От. Тобто, що найперше вам прийде на голову, це ваше призвання, ваше служіння. От так воно є. То, що до чого вас тягне, де ваше серце, там ваш скарб. Чи ви служите Господу, чи ви служите мамоні. От, потрібно переосмислювати. Та кожен день потрібно переосмислювати, тому що сьогодні ти гарячий віруючий, а завтра десь охолов і вже десь відліпився. І особливо я спостерігаю по християнах, які нас будуть дивитися десь за границі, бо тут нам не дають розслабитися війна і оце виживання, а там вже от така, знаєте, зажиріли, у них холодильники наповнені, і вже ми бачимо, ми спостерігаємо, що в них вже приціл збився. А от якраз оцей гріх, це значення цього грецького слова, це мімо цілі. От, якщо приціл збився, вже мімо цілі, і вже починається відступлення від Бога. От, тому хай Господь вас благословить, наповнить Духом Святим. Зараз я ще помолюся за тих людей, які втратили оце відчуття миру. Зараз ми будемо наказувати тим духам нечистим, які повернулися. І воно працює. Воно працює, тому що є багато, мені пишуть, що я слухала вас, я слухала проповідь і прийшло наповнення Духом Святим.
Тому зараз приготуйтеся, хто що очікує від Бога, той те отримає. Хто з чим приходить, той те отримає, з яким бажанням до Бога, хто для чого слухає цей урок, цю проповідь, той те отримає. Це є закон. Хто на що розраховує від Бога, я бачу, що ті, які просто з трепетом, які кажуть, вибачте там, а можна це, а можна до вас позвонити, я вибачаюсь, дуже вибачаюсь, вони і отримують благословіння. А хто нагло пре, як я розказував про ці відьми, то воно в них є таке звільнення, воно дуже поступово, дуже повільно воно відбувається. Так само є закон діє, наскільки ви дозволили сатані діяти в вашому житті, настільки він діє. Все тільки з вашої згоди. Тобто десь ви щось допустили. Наскільки ви його обмежите, заберете, як то кажуть, табуретку з-під його ніг, то він так і не зможе працювати в вашому житті. Тобто треба вибивати з-під його ніг оцю табуретку, нехай він просто повішається. Хай він згине в вашому житті. Тоді переходимо до молитви. Іменем Ісуса Христа і владою Ісуса Христа я зараз руйную всякі прокляття в вашому житті, всі родові прокляття і зв'язую цих родових духів іменем Господа Ісуса Христа. Руйную прокляття магії в вашому житті, колдовства проти вас, всяких проклять словами чи ділами. Я розрушаю це прокляття і зв'язую всіх нечистих духів цього колдовства і ворожби іменем Господа Ісуса Христа. Також зв'язую всіх духів страху іменем Ісуса Христа, зв'язую всіх духів депресії в ім'я Ісуса, наказую забратися всіх духів непрощення. Зараз прощайте, <clears throat> згадуйте всіх, хто вам зробив зло, прощайте, і нехай ці духи зараз вийдуть геть іменем Ісуса Христа. Зв'язую всіх духів невірства і сумніву на вихід негайно, всіх духів самоправедності, тобто релігії, зв'язую, наказую забратися геть іменем Ісуса. Всі духи нечисті, в гордині, гордісті, на вихід негайно. Зв'язую всіх нечистих духів немочі. Будь-яка немоч, яка ввійшла з цими духами, я зараз зв'язую цих духів, наказую виправити все, що ви натворили. Всі духи немочі виправити. Нехай буде повне зцілення в ім'я Ісуса Христа, і наказую цим духам вийти геть, негайно, іменем Ісуса Христа. Руйную всі зв'язки, всі небожі зв'язки з будь-якими людьми які вас ранили, які ворожили на вас, всі, всі зв'язки, які розбили вам серце, всі небожі зв'язки руйную і наказую всім нечистим духам, які війшли через ці зв'язки, зараз вийти геть іменем Ісуса Христа. Всі духи окультизму, ворожби, якщо ви ворожили, зараз руйнується прокляття окультизму і наказую всім духам забратися геть іменем Ісуса Христа. Всі які духи, які забирають у вас мир, спокій, духи перевернутого розуму, духи гомосексуалізму, лесбіянства я зараз зв'язую, наказую забратися геть, духи агресії іменем Ісуса Христа геть. Якщо є духи залежності, алкоголізму, тютюнової залежності, наркоманії, я зв'язую цих духів і наказую забратися геть. Будь-який дух, який є в цьому тілі, який зараз дивиться, цій людині, яка зараз слухає це, я зв'язую тебе і наказую забратися геть від цієї людини в ім'я Ісуса Христа. І Дух Святий, я прошу тебе зараз наповни кожного, хто зараз слухає ці слова. Наповни їх і очисти їх. Очисти від всього неугодного. Якщо щось залишилося, витісни, Дух Святий. Витісни, дорогоцінний Дух Святий, кров Ісуса Христа на цій людині омиває всі гріхи. Господь зараз прощає все, всі гріхи, всі помилки, все прощає Господь, тому самі прощайте себе, тому що Господь простив. Дух Святий наповни кожного з них, наповни без міри і очисти. Благословляю. Мир Божий хай прибуде в ваше серце. Любов, Господь, Дух Святий наповни любов'ю ці серця. Наповни відчуття миру і Твоєї любові. І дякую Тобі. Дякую Тобі, і Отець, і Син, і Дух Святий. Амінь.